Слава Україні! Сьогодні 9 липня 2023 року. Огляд сімей мені показав, що на даний час на нашій території є взяток. Сім'ї, які будували маточники, я тільки що обдивився. Вийшли з ройового стану. Самі думав, чи вийдуть, чи не вийдуть, чи треба приміняти якісь методи. Не потрібно, адже якщо є хороший взяток, пчола перестає роїтися. Це для молодих пасічників корисно знати. Також хочу бачити, як літають бджоли за взятком. Хочу показати, я в минулому відео розказував, що зробив збірний відводок, хотів показати для себе, як молода матка, чи виведеться добре молода матка, як вона буде відкладати яйця. Бачите, поставив їм десь тиждень назад вощинку, відтягнули її повністю. Також хочу подивитися сам для себе, яка тут матка, і покажу вам. Бачите, з одного боку розплід, з другого боку розплід. Одна рамка. Друга рамка з розплодом. Тут медово-пергову рамку занесли. Медово-пергову рамку потрібно її, певно, що на край зараз поставимо. Не знаю, чи передає камера. Тут є одноденний розплід, різновіковий розплід, також засіяна рамка, повністю засіяна. Десь не десь піднесли ще й нектаром.
Цю медову пергову поки що поставимо сюди на край, щоб вона не мішала. З розплодом в центр гнізда. Бачу, навіть пергу мають червону на лапках носять. Цікаво, з чого тут така перга. От маємо маточка. Ходить тут також все в розплоді. Розплід. Тут же пішла медово-пергова рамка. Ставимо на край. Тут лише трошки занесли нектару. Що маткою задоволений, маточка працює, бо то у нас були дощі довший час, то погода може якийсь як п'ятий чи шостий день. Відводок розвивається, вощину відтягує, 4 рамочки з розплодом. На цій рамці також я перед тим дивився. З того боку є розплід, частина. Вже навіть на відбудованих частина є розплід. Маточка ходить, маточка працює. Задоволений. Зараз їм дамо ще одну рамочку з водичкою. Зараз погода така, що водичка їм не помішає. І поставлю цю рамочку. Всередині забрав їм рамочку медово-пергову, замість неї поставлю рамочку пусту, відбудовану, щоб маточка мала де сіяти.
Хочу також показати. Вчора дивився в цей вулик. Також був у ройовому стані, хотів дивитися, чи який метод приміняти, чи переміщення таке, як вам показував, чи, можливо, інакший якийсь метод, можливо, хотів ще приміняти метод Кашковського, але на даний час бачу, що з ройового стану сім'я сама вийшла. Гарно, гарно працює і досить принесла нектар. Посію невелику площу фацелії. Цілий час як проходжу, не знаю, чи камера передасть, який тут гул, скільки тут пчоли. Дякую за увагу. Підписуйтеся. Всім хорошого дня, Божого благословення.